Стрес у дітей. Стрес може вплинути на те, як дитина думає, діє, відчуває, а також погіршити здоров'я дитини. Для того, щоб стресова подія не спричинила руйнівних змін в організмі та психіці, необхідно вчасно розпізнавати його та захистити дитину. Стрес – невіддільна частина нашого життя. Стрес може бути викликаний позитивними змінами, такими як початок цікавої події. І проте найчастіше причиною є негативні зміни, такі як хвороба або смерть у сім'ї. Дитячий стрес може бути присутнім у будь-якій ситуації, яка вимагає від дитини змін та пристосування, адаптації. Ви можете допомогти своїй дитині, навчивши розпізнавати різні ознаки стресу та як справлятися з ними. Отож, найчастіші причини стресу у дітей – переживання про шкільні завдання чи оцінки, надмір активностей, таких як школа, гуртки чи спорт, проблеми з друзями, знущання або тиск у колі однолітків, зміна школи, переїзд в інше місто, негативні думки про себе, проблеми з самооцінкою, статеве дозрівання, конфлікти в сім'ї, розлучення батьків, смерть близьких, фінансові проблеми в сім'ї, проживання в небезпечному будинку чи мікрорайоні. Показником того, що дитина переживає стрес, можуть бути фізичні симптоми – зниження апетиту, інші зміни в харчових звичках, головний біль, нетримання сечі, порушення сну, жахіття у сні, розлад шлунка або невиразний біль у животі. Інші симптоми без будь-яких захворювань. Емоційні або поведінкові симптоми стресу в дитини можуть включати тривога, занепокоєння, нездатність розслабитися, нові або тривалі страхи, страх темряви, страх залишитися на самоті, страх перед незнайомцями. Дитина чіпляється, не хоче випускати дорослого з поля зору, гнів, плач, ниття, дратівливість, що змінюють один одне. Дитина погано контролює емоції, агресивна або вперта поведінка. Повернення до поведінки властиве в молодшому віці, наприклад, смоктання пальців. Дитина не хоче брати участь у сімейних чи шкільних заходах, поганий настрій. Діти та підлітки, що перебувають у стані стресу, можуть бути більш впертими або сперечатися більше, ніж зазвичай. Раптові зміни в поведінці. Маленька дитина, яка раніше добре слухала, раптово починає капризувати. Колись активний підліток тепер не хоче виходити з дому. Зміни в харчуванні. Вживання занадто багато або занадто мало їжі може бути реакцією на стрес. Діти, які відчувають стрес, часто повідомляють про головні болі або болі в животі і можуть часто відвідувати кабінет шкільної медсестри, частіше хворіти. На всі ці показники в поведінці дитини потрібно звернути особливу увагу, щоб не пропустити нехороших наслідків, які постійний стрес може принести в життя і здоров'я вашої доньки чи сина. У наступній програмі ми поговоримо, як навчити дитину справлятися зі стресом і як їй у цьому допомогти.